Беремо молоко, додаємо ванільний цукор і трішки звичайного білого цукру. Одразу всипаємо манку в холодне молоко, смак і текстура виходять набагато приємніші. Кидаємо маленький шматочок вершкового масла і ставимо все це на плиту. Варимо до загустіння, постійно перемішуючи виделкою. А тепер фішка: у готову гарячу кашу одразу розбиваємо два сирих яйця і добре перемішуємо. Текстура виходить ніжна і повітряна. Беремо форму для запікання, змащуємо її вершковим маслом, викладаємо туди кашу. Зверху щедро посипаємо цукор для смачнющої карамельної скоринки. Ставимо форму в духовку, розігріту до двохсот п'ятдесяти градусів на п'ять-сім хвилин. Але стежте, щоб каша не підгоріла, духовки всіх різні. Готову красуню викладаємо по тарілках, прикрашаємо консервованими персиками і посипаємо мигдалем. І в нас готовий бомбезний рецепт. Смачного!